Запорізька Січ – столиця козацького краю.
Хто з нас не чув про славне запорозьке низове козацтво? Хто не заносився думками на шумні дніпрові пороги або ж не бажав побачити місця славної Запорозької Січі?
Так починається книга видатного українського історика Дмитра Яворницького. Наприкінці XVI століття на теренах Запорізької області було засновано Запорізьку Січ, столицю козацького краю.
Її заснував у 1556 році Дмитро Вишневецький, побудувавши власним коштом невелику фортецю на острові Мала Хортиця, який нині також називають острів Байди.
Саме з цих часів ведуть відлік традиції спорудження Запорізької Січі на островах Дніпра.
Острів зберігає в собі чимало загадок, що робить його цікавою пам'яткою Запоріжжя.
Багато хто досліджував історію козацтва. Одним із таких дослідників був Дмитро Яворницький.
Він один із перших, хто детально вивчив всю історію запорозького козацтва та історію дніпровських порогів. Фундаментальна праця Дмитра Яворницького «Історія запорозьких козаків» має 3 томи. Також цікавий його труд «Як жило славне запорозьке низове військо».
В цій книзі автор змальовує найголовніший осередок Січ, його військовий, громадський і політичний уклад, ведення господарства, духовне життя, закони.
На честь Дмитра Яворницького в Музеї історії запорізького козацтва є пам'ятна дошка.
Люлька – предмет гордості та символ козацької честі. Козаки казали: козацька люлька – добра думка.
Запалить люльку отаман, навколо здійметься туман, козацьку пісню заспіває, своїх синів в дорогу наставляє.
Запорожці знали два види люльок: коротенькі люльки, що їх називали носогрійками, і люльки обчиські, чи інакше люльки товариські з довгими чубуками.
Коротенькі носогрійки використовувались у походах, в дорозі, а довгі обчиські люльки вживалися під час відпочинку.
Люльки мають не тільки історичне значення для Запоріжжя. Сам образ люльки пов'язують запорізьку духовність з суто козацькою містикою, характерництвом.
Люльку, в якій курили духмяні трави з густим димом, вважали головним засобом медитації, способом контактувати з потойбічним світом, що надавало їй великого сакрального значення.
Оскільки тютюну не вистачало, козаки примудрилися додавати до нього різні цілющі лікарські трави, чим покращували травлення, сон, знижували кров'яний тиск, заспокоювали нервову систему. Вони використовували такі трави, як материнка, деревій, чебрець, м'ята, терен, полин, падуб, чаклун трава.
Історія нашого козацького краю унікальна, і ми, нащадки, повинні її вивчати, пишатися та розповідати своїм дітям.